Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. В межах цього плейлиста ми будемо закріплювати свої знання щодо читання літер української абетки. І будемо ми це з вами робити за допомогою лабіринтів. Тож подібні лабіринти стануться вам також у нагоді, якщо в процесі читання ви часто втрачаєте потрібну строчку в тексті. Ця вправа допоможе вам стати більш зосередженими. Тож бажаю вам успіхів і давайте почнемо. І сьогодні на уроці ми з вами закріпимо літеру В. В. Дійдемо по е, лише літерам В до вишень. Поїхали, бажаю вам удачі. В, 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 В. Дуже добре. І ми з вами дійшли до вишень. Мої вам вітання, а ми з вами переходимо до нового заняття.